Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Шведські тачки, і біля мене автомобіль, повз який ви могли пройти в списку наших відео, але повз який ви точно не пройдете на вулиці. Volvo V дев'яносто Cross Country. Дорестайловий двохлітровий дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил, D чотири прошивка. Е, вже в рестайлі з дві тисячі двадцятого року пішли двигуни з технологією м'якого гібриду з електричною установкою. Трансмісія восьмиступеневий aisin. Повний привід виконаний через муфту Haldex останнього покоління. Пластиковий обвіс, який захищає автомобіль від каміння і від дрібних гілок, пофарбований, до речі, фарбою. вісімнадцяте колесо з резиною СУВ, літня резина і двадцять сантиметрів кліренсу по автомобілю. Як заявляє виробник, повних двадцять сантиметрів кліренсу і поперечна композитна ресора, яка допомагає не просідати кліренсу задньої частини. Скільки ви не навантажите ваш багажник і задній ряд пасажирами, кліренс не просідає. Фара повністю Full лед технології, є вирізання автомобілів з потоку, є також автовімкнення ближнього та дальнього світла. По суті, по асистентах це максимальна фара, яка могла тільки в них бути. Ходові вогні, протитуманка, також омивач фар присутній. Повний безключовий доступ по автомобілі, також відкривання багажника за допомогою ноги і класна така підсвітка. Тут в ручках монтована не в зеркалі, а безпосередньо в ручці. Багажник об'ємом п'ятсот десять літрів зі складеними сидіннями тисяча п'ятсот десять літрів по багажнику. Є шторка оригінальна і сітка в автомобілі. До речі, ці кнопки — це є додаткова опція, їх треба замовляти. Кузов автомобіля повністю в оригінальній фарбі, жоден елемент не крутився, не знімався, всі вікна рідні, включно з лобовим. Машина без якихось пошкоджень наявних. Обвіз також не зацарапаний, в гарному стані.
В попередньому поколінні існувало чотири комплектації. Це був Momentum, Summum, R-Design, Cross Country і рідкісна дуже комплектація Ocean Race, яка випускалась, якщо не помиляюсь, раз в п'ять років іменно до гонки на вітрильниках світового турне, так сказати, один раз в п'ять років. В цій же ж, в наступному поколінні вже три комплектації існувало: це Core, Plus і Ultimate, відповідно з різним набором асистентів і допоміжних опцій по салону і по кузову. вісімнадцяті оригінальні диски з літньою резиною. Також є комплект таких же ж оригінальних вісімнадцяти дисків в тому ж дизайні, але з хорошою зимовою резиною. По мультимедії в нас тут три вкладки. Перша відповідає за технічну частину, тут управління всіма асистентами, вмикати, вимикати їх. Друга вкладка – це навігація безпосередньо дві тисячі дев'ятнадцятого року, також підключення автомобіля, мультимедіа через Bluetooth, сам телефон, hands-free його. Також можна стан автомобіля передивитися, але це все мусить бути автомобіль заведений. Третя вкладка – це безпосередньо центр ваших завантажень. Ви можете завантажити всі ваші застосунки, YouTube Music або Spotify, і безпосередньо тут ними користуватися. Також е, управління клімат-контролем, е, управління вебастою можна виставити по таймерах, її запускати в будь-який день, по будь-яких годинах. Вебасто тут на п'ять кіловат встановлено. Також зверху є вкладка налаштувань. Зараз, секунду. Вкладка налаштувань безпосередніх можна змінити під себе як дисплеї, так і управління автомобілем, так само налаштування системи тут, налаштування індивідуального режиму їзди, все управляється звідси. Запуск двигуна кнопкою, також вибір, вибір режимів руху, дерев'яні вставки по торпеді, по дверних картах, також дерев'яна шторка закриває підстаканники, шкіряний салон в темному кольорі, також сидіння з підтримкою ніг. Стосовно того, як цей автомобіль їде, ну, підвіска тут налаштована просто суперово, комфорт надзвичайний. В попередніх версіях був гідропідсилювач, кермо було важке в попередніх версіях. Хто їздив на Volvo ікс шістдесят чи ві шістдесят, ну ви знаєте, напевно. Тут електропідсилювач і це кермо – це просто кайф. Реально керувати автомобілем дуже легко.
Динамічний автомобіль, е, восьмиступеневий aisin працює просто відмінно. Звичайно, тут є різниця в порівнянні з роботом, але ця коробка в рази надійніша від D S G. Також, що цікавого, це оці дзеркала. Якщо бачите, вони зміщені ближче до водія, і до цього також треба звикнути. Трохи про безпеку від Volvo. Саме інженер Volvo придумав трьохточковий ремінь безпеки, який вже врятував життя більше ніж мільйону людей. Також Volvo придумали технологію sips, це технологія усилення кузова. Е, Є додаткові е, вмонтовані перекладини в дверки, також перекладини, які вмонтовані в днище автомобіля, і в, на даху є перекладини, які в разі Д Т П врятують ваше життя. Ну, давайте трошки про режими їзди. В динамічному режимі коробка вам дозволяє трошки більше крутити ваш двигун, розкручувати, орієнтовно до чотирьох з половиною тисяч оборотів. Також е, кермо стає жорсткішим. По підвісці ніяких змін, оскільки амортизатори тут не адаптивні.